Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні будемо готувати. Сьогодні я хочу приготувати для своїх рідних і вам показати, щоб ви обов'язково приготували для своїх рідних хек під овочами. От. Просто, можна сказати, класика, але смачно, і рибу потрібно їсти. Це я сама собі кажу, бо я не дуже люблю рибу. От. Але потрібно їсти і потрібно готувати хоч деколи. Дивіться, що нам для цього потрібно. Я маю кілограм хеку, маю 500-550 грам в мене цибулі, 450 моркви, 2 столових ложки борошна, 4 столових ложки соусу, 2 столових ложки сметани, в мене домашня жирна сметана, чайна ложка з верхом паприки, пів чайної ложечки білого меленого перцю. От, білий мелений перець дуже гарно підходить до риби. За смаком ми будемо використовувати сіль, чорний мелений перець. Ще нам знадобиться грам, тобто мілілітрів 75, ну десь так, 75, можливо, трошки більше, рослинної олії, пів чайної ложечки цукру. От і все. Але попередньо я вам розкажу, як я підготовила рибку, дівчата. Завжди, коли готую рибу, є в мене рецепт на каналі «Риба під вуаллю». Оце та риба, яку в моїй сім'ї всі їдять, яка нам всім смакує. Цей рецепт дуже нам подобається. Хто не бачив, перегляньте, обов'язково приготуйте і напишіть свої враження. От. Тому завжди я рибу підготовлюю перед приготуванням. І хек також приготувала. Як приготувала, зараз вам розкажу. Хек, звісно, обчищається від луски, перемивається, вичищається серединка від чорної плівочки, все старанно вимито, як має бути. Порізала зразу порційними кусками і сюди додала одну чайну ложку з верхом приправи до риби. Ви можете взяти, яку ви любите, я взяла, яка в мене є. І, мабуть, 1,5 столових ложки лимонного соку. Трішки присолила, приправа в нас завжди солена, але все одно трішки присолила і трішки приперчила. Все це вимішала, і рибка в мене вже так постояла, ну, мабуть, з 1,5 годинки. Просто як є час, а ви собі спочатку рибку замаринуйте, а потім приступайте до овочів. І так І так буде рибка промаринована. І я зараз, рибка ще в мене постоїть. А що ми зараз будемо робити? Буду нарізати цибульку і потру на великі очка моркву. Цибульку, дівчатка, о, до речі, бачите, ще лаврушечка стоїть. Лаврушечка також нам знадобиться, дівчата і хлопці. Цибульку нарізайте собі довільно, як ви любите. Хтось любить наполовину, якби півкільцями, хтось любить четверту частину кільця робити, якби. Я буду різати дрібним кубиком. Цибуля в мене завжди дрібним кубиком. Все, поріжемо цибульку і продовжимо. Дівчатка, перемістилися до плити. Що робимо? Нашу паприку, чи паприку, чи паприку, <laughs> паприку і білий перець додаємо до борошна. От, все старанно вимішуємо. Тут ми будемо зараз обкачувати нашу рибку, робити їй шубку з борошна. От, вмикаємо. Як завжди, будемо шию мию, купаюся <laughs> на дві пательні все зразу. От, дівчатка, вмикаємо газ, наливаємо олійки. Так, чекаємо, щоб нам розігрілося. До речі, забула сказати, дівчатка, ще нам знадобиться десь склянка, півтори склянки гарячої води. От, будемо доливати ще до нашої рибки з овочами водички. Це вже також, ну, в принципі, як і то, скільки дати цибулі, скільки дати моркви, дівчата, всі по-різному можна собі, бо я кажу, хтось, може, не любить стільки цибулі там. Хоча наші овочі просочаться ароматом рибки, і все буде смачно, і все буде гарно смакувати. Так, олійка розігрівається, додаємо на одну пательню нашу цибульку. Ручками, дівчатка, згортаю. Зараз мені мій оператор скаже, хто рукою згортає. Я згортаю. От. Цибульку будемо смажити, поки вона не почне золотитися. Тут олійка нам розігрілася, мабуть, уже теж. І що? Обкачуємо в борошно нашу рибку. От. І ставимо смажитися.
Дівчатка, дивіться, цибулька наша почала золотитися. Додаємо моркву і просмажуємо ще з морквою, щоб нам морква зм'якла, звісно. От. Помішуючи. Тут тим часом в нас обсмажилася рибка. Обсмажувала рибку з кожної сторони, дівчатка. Бачите, дивіться, гарного кольору за рахунок нашої паприки. Рибку витягуємо, досмажимо другу порцію. Дівчатка, дивіться, все поробили. Надбираємо десь половинку наших овочів, так сказати. Ну що, цибульку нашу з морквою. Половинку надберемо. Половинку залишимо. Водичку закип'ятила. От. Вирівнюємо по всьому дну подушечку нашу овочеву. І вкладаємо нашу рибку. Рибка, дівчатка, не горіла. Це вона така від паприки. Щоб ви не думали, <laughs> що вона погоріла. От. Ой, ой, спішу, ой, спішу. Так, рибку, бачите, вклали. Зверху притрушуємо нашими овочами. Також по всій поверхні, дівчатка, рибки, щоб було так більш-менш рівномірно, щоб все гарно нам овочі просочилися смаком і ароматом нашої рибки. Так, жир весь стягнути, все використати. І що зараз? І зараз, чекайте, бо лаврушечку сюди кинула ще. Так, добре би нам трошки розвести, дівчатка. Бо сметана густа, в мене домашня сепараторна сметана. Вона густюща. Дивіться, 4 столових ложки, дівчатка, я додаю соусу. Звісно, якщо ви будете додавати пасту, то пасти потрібно 2 ложки. От. Бо я додаю соус. Ну, зараз трошки розведемо сметану, бо вона так і стане тут мені. Зараз. Дівчатка, пів чайної ложечки цукру. Навіть, може, ще трошечки дам. Ось так. Солимо, перчимо за смаком.
Краще не спішіть, краще спробуйте потім моркву. Морква солодка. Також з перцем, дівчатка, не знаю, наскільки хто любить перчене. Дивіться, ставимо нашу лаврушечку, доливаємо ще водички. От. Ось так ось, бачите, рівно з цим. Чекайте, де кришка яка? На середній вогонь, дівчатка. О! Під кришечку на 20 хвилин. І через 20 хвилин будемо смакувати. Дівчатка, жіночки, чоловіки, хлопці, тушкувалася наша рибка. 20 хвилинок. Аромат стоїть неймовірний. Скажу, що трошки я з білим перчиком переборщила. Риба вона сама не перчена, але ось ця ось шкурка на ній, як ми обкачували в борошно, то трішки перчене. Так що в описі все буде. Хто буде використовувати білий перець, давайте трошки менше, як пів чайної ложечки. Ну, і дивіться, все гарно відстає, все тут готово. Дуже, якби бачите, що я собі кісточку просто вибрала, бо я дуже боюся рибу їсти, боюся кісточки. Матюся теж хоче рибки, дівчата. Дуже смачно. Хоч я не є великим любителем риби, але скажу вам, таку рибку обов'язково готуйте, це дуже смачно. До картопляного пюре, до рису. Можливо, хтось любить з вермишелькою рибу, а можливо, хтось буде їсти от так, як я, просто так. В будь-якому випадку це дуже смачно. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на канал Просто Смакота від Марії, поширюйте, друзів запрошуйте. Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного. Всім мирного неба над головою, дівчатка, будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних і всім до зустрічі!